Вітаю всіх шанувальників яскравого та якісного автосвітла. Мене звуть Євген. І сьогодні у нас на огляді новинки від компанії Infolight 2024 року. Новиночки лінз. Подивимося, що це за моделі, замірюємо їх люксметром і подивимося, як вони світять на дорозі. На огляді у нас сьогодні представлені модельки 2,5 дюйма S1 Pro. Далі у нас модель Infolight A4. Також потужна моделька Infolight C2, ось в такому помаранчевому дизайні. І моделька Infolight UNI-1. Лінза Infolight S1 Pro. Стандартне пакування, резинові шайби гайки. Лінза у нас має виносний драйвер окремий. Форм-фактор стандартний 2,5 дюйма. Сюди підійде стандартна маска хромована, як на G5 лінз. І в цілому лінза по розмірах відповідає G5 лінзі, але мені здається, що навіть трошки компактніший радіатор. Довжина лінзи у нас 110 мм. Задня частина у нас, тобто, якщо це ми ставимо в відбивач, нам потрібно знати, яка посадочна глибина, тобто наскільки глибоко ми посадимо лінзу. 33 мм от, від цього місця до там, де починається різьба. Лінза має стандартну систему охолодження, це кулер невеличкого розміру в нижній частині, і також пасивний радіатор, який ще й зверху у нас є, тобто не тільки знизу, а ще й зверху. Лінза ця достатньо потужна, як для такого розміру. Це у нас 40 Вт ближнє світло. І включаю перемикач, і дальнє світло 48 Вт. Але я думаю, що це більше шторка споживає, ніж сам світлодіод. Тому, коротше кажучи, 40 Вт дана лінза. Як завжди, лінза на краю столу. До стіни 3 метри 30 сантиметрів. Ось таке у нас світло. Як бачимо, основна пляма у нас має підсвічення в ближньому, а в дальній вже там йде не так багато.
Так, міряємо ближнє світло. Починаємо зверху, там, де воно необхідно. А тут ми маємо лише 2500 люксів. Тобто це дальня зона, куди буде світити там на 50-60 метрів. Як бачимо, 2000 люксів – це рівень якого-небудь стандартного німецького галогену. Опускаємось трошки нижче до рівня 30 метрів, 25-30 метрів нижня ця світлотіньова межа у нас. Тут у нас 2600-2700, тобто яскравість така ж. Тобто у нас, якщо ми спускаємось ще нижче, явно набагато більше яскравості, і це буде пересвіт. Тобто це чисто міська лінза, про заявку для траси тут мова не йде. 5000 люксів, дуже-дуже низько світить. Під верхом у нас світла, на жаль, немає. Так, включимо дальнє. Піднімаємось вище, тут у нас 5000 люксів. Ну і далі йде спад. Тобто дальнє тут таке собі, аби рахувалось. Тобто потужного пробивного пучка там на 150-200 метрів тут не буде. Переходимо до наступної лінзи. Наступний зразок – це лінзочка Infolight A4, повнорозмірна двохчіпова лінза. Подивимось її розміри. Якщо брати від края, там де скло, то у нас виходить 146 мм. Задня частина у нас 75 мм, а розмір радіатора 45 і по висоті 48-49 мм. Система охолодження у нас позаду, достатньо великий кулер. Потужність на ближньому 80 Вт. Тобто достатньо яскраво. Замірюємо дальнє 88-89 Вт.
То лінза достатньо потужна. Так, все освітлення я виключив, щоб не було сумнівів. Тут у нас стрічка невеличка світлодіодна, вона ніяк там не впливає. І ось таке у нас світло. Ближнє і дальнє. Вже достатньо стандартна у нас світлотіньова межа. Червона, жовта. Це є на багатьох лінзах. І жовта пляма. Тобто ця лінза схожа на лазер. Зараз подивимось конструктив. Лінза має подвійний відбивач нижній. Тому, мабуть, таке в неї трошки специфічне світло. Так, ну що ж, заміряємо її люксметром. Це у нас ближнє, це у нас дальнє. І подивимось, скільки вона видає. Ну, світить достатньо яскраво. Зараз подивимось, скільки конкретно. Під верхом дана лінза видає досить потужні 12400 люксів. Множник на 10. Тобто це число ми множимо на 10. Тобто, якщо та лінза видавала 5000 люксів, ця видає 12600. І видає вона їх там, де потрібно, під самим верхом. Донизу у нас ми опускаємо і у нас іде спад. Тобто ніякого пересвіта перед бампером тут не буде. Тобто далі у нас іде спад. Зараз включимо дальнє світло. Жовта сконцентрована пляма. Досить потужні теж 15700. Вище сенсу підніматись тут немає. 15800. Ну, впевнений показник. Infolight A2 Pro видає десь 17 тисяч люксів. Але тут досить потужне ближнє світло. Якщо у вас жовтий колір ніяк на вас не впливає, то я думаю, що ця лінза вам підійде. Переходимо до наступної лінзи. Наступна лінза Infolight UNI-1. Стандартні кріплення. Лінза має теж компактний форм-фактор.
Довжина її від посадочного місця до краю лінзи теж 110 мм. Не знаю, там видно чи не видно. 110 мм. Теж система охолодження знизу, але у нас над відбивачем нічого немає. У нас тільки знизу ребра охолодження. Стандартна шторка. До речі, сьогодні я робив машину. Шкода, десь став в 2020 році АМС лінза була i1, і там була тут подібна шторка. І там болтик один всередині, ось отой, отам, той, що поглибше, він відкрутився. Прийшлося розбирати фару, щоб прикрутити назад шторку. Тому я вважаю, що ця конструкція, вона не найкраща. Але в такому розмірі, мабуть, нічого тут компактніше не придумаєш. Підключаємо і дивимось. Так, лінза споживає у нас 54-55 Вт в режимі ближнього. І в режимі дальнього споживає 60 Вт. Одночіпова лінза Infolight UNI-1 має ось таке світло. Ближнє і дальнє. По краям у нас ідуть ось такі підйомчики невеликі. Знизу у нас іде ось таке півколо. Заміряємо, скільки вона видає. Під верхом міряємо. Тут вона видає у нас близько 7000 люксів. Нижче опускаємось, тут уже 8, 8500, тобто у нас буде невеликий пересвіт. Далі у нас знову йде спад. Тут у нас по краям 5000 люксів. Тут 7. Достатньо впевнений показник. Заміряємо дальнє світло. Дальнє світло, як і очікувалось, воно стільки ж, стільки і ближнє. 8500. Тобто ніякої тут прибавки, нічого немає. Там 100 люксів — це погрішність. Переходимо до наступної лінзи. Наступна модель Infolight C2.
Комплектація силіконові кільця шайби — це стандартно. Якась ще пружинка, як на ксеноні, навіщо вона тут потрібна, не розумію. Гайки. Є такі хвости. Ось гайки. Різьбові частини, тобто ця лінза, зараз її покажу. Вона має два кріплення. Ось таке на хвіст і стандартне Hella 3R. Тобто у нас стандартні отвори. Можна на будь-яку перехідну рамку її поставити. Тобто ця лінза конкурент AMS U2. Під гайку потужна лінза, двохчіпова. Тобто у нас радіатор ще зверху є, кулер ось тут позаду. Аналогічно, як на AMS U2. Ось так там шторка виглядає, як в нормальних повнорозмірних двохчіпових лінзах. Так, споживання даної лінзи на холодну 67 Вт. Це в режимі ближнього. І 78 Вт в режимі дальнього. Також забув показати вам розміри. Розміри даної лінзи від краю лінзи до кінця радіатора 123 мм. І посадочна глибина приблизно 50 мм. Зараз подивимося, як вона світить на стіні і скільки видає. Так, підключив дану лінзочку. Зараз подивимося, скільки люксів вона видає. Ось таке вона і світло. Зафіксував експозицію, щоб було зрозуміло, що як світе. У нас ярко виражена пляма така, полукруг такий напівколо і потужне дальнє світло. Подивимося, скільки люксів вона видає. Так, ближнє світло. Лінза Infolight C2. Під верхом у нас тут видає, ну, десяточку видає. Ну, можливо, навіть трошки більше.
Тепер опускаємось трошки нижче. У нас тут 11 тільки що майже було. Коротше, лінза видає впевнену десятку, якщо так. Майже 11 тисяч люксів під верхом. Ось тут видає у нас 7 тисяч люксів. 8 навіть. Тобто це ми просто міряємо максимальні значення. А як я вже багато разів казав, треба дивитись світло на дорозі. Тому я всім бажаючим, хто в Дніпрі, по вечорам можу показувати, що як світить, що в мене є. Очима обираєте і тоді будете повністю задоволені. То що які б не були огляди, все рівно очі – це очі. Дивимось дальнє світло. Ну, дальнє світло 11,5 у нас. Ну, як для лінзи під гайку, досить непогані значення. Тут цікаво в цій лінзі те, як вона світить, а саме оце напівколо, воно дає дуже багато світла на дорозі. І я показував декільком людям цю лінзу вже, і вони обирали її очима. Порівнював з Infolight A2 Pro, порівнював з лазером AMS U10. Тобто лінза досить непогана. Подивимось тепер все це добро, як світить на дорозі.
Ось такий експрес-огляд на дані лінзи. Якщо бажаєте більш докладно дізнатись про кожну із лінз, там подивитись, які чіпи стоять, скільки вона гріється, наскільки просаджується світло через годину після нагрівання, яка там у неї вага, то ставте вподобайку. Я планую зробити ще більш докладне відео про кожну із лінз, а також порівняти з іншими її конкурентами. Тому підписуйтесь на канал, кому цікаво, заходимо на сайт XENON DP UA. Кому треба, вон контакти, телефонуємо, пишемо. І всім до нових відео. Всім пока!